Графічний метод розв'язування системи рівнянь. Завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь y плюс х квадрат дорівнює три, y дорівнює х плюс один. Графічний метод розв'язування системи рівнянь заключається в побудові графіків функцій в одній системі координат. Далі потрібно знайти координати їх точок перетину або довести, що розв'язків немає, та записати відповідь. В першому рівнянні y плюс х квадрат дорівнює три виразимо y. Y дорівнює три мінус х квадрат. Поміняємо доданки місцями і запишемо мінус х квадрат плюс три. Графіком такого рівняння є парабола. Для того, щоб побудувати графік функції мінус х квадрат плюс три, спочатку будуємо х квадрат. Мінус х квадрат – це симетрія відносно вісі О х. Наступним графіком буде мінус х квадрат. І плюс три означає, що останній графік функції переносимо на три одиниці вгору. Це і є графік мінус х квадрат плюс три. Значить, запишемо, що спочатку будуємо х квадрат, потім будуємо мінус х квадрат. Графік функції симетричний вісі О х. Далі будуємо мінус х квадрат плюс три. Графік функції мінус х квадрат паралельно переносимо на три одиниці вгору. В системі координат побудуємо графік функції х квадрат, використовуючи відповідні точки. Мінус два в квадраті чотири, мінус один, один, нуль, нуль, один, один, два, чотири. Графік побудуємо пунктиром, оскільки це не основний графік. Маємо y дорівнює х квадрат. Мінус х квадрат. Графік функції симетричний відносно вісі О х, тобто була точка один, один, стане один мінус один. нуль, нуль так і залишається на вісі іксів. Наступна мінус один, мінус один, два мінус чотири, мінус два мінус чотири. І також пунктиром побудуємо графік функції, бо остаточний графік функції мінус х квадрат плюс три. Тепер п'ять основних точок графіка піднімаємо на три одиниці вгору. Далі, для побудови графіка функції y дорівнює мінус х квадрат плюс три, кожну з точок піднімаємо на три одиниці вгору. І підпишемо y дорівнює мінус х квадрат плюс три. Це парабола вітками вниз і підняти на три одиниці вгору. Друге рівняння системи y дорівнює х плюс один. Це функція, яка є прямолінійна. Друге рівняння y дорівнює х плюс один є лінійною функцією, оскільки х в першій степені і графіком є пряма. Для побудови графіка функції достатньо в таблицю взяти дві-три точки. Візьмемо нуль, тоді нуль плюс один – це один, один і один – це два. І візьмемо від'ємне значення, наприклад, мінус один плюс один буде нуль. По трьом точкам побудуємо графік функції. нуль, один – це точка на вісі y, один, два, мінус один, нуль. Через три точки проведемо пряму. Пишемо графік функції y дорівнює х плюс один. В системі координат побудували два графіка функції, які перетинаються в двох точках. Позначимо їх як А і Б.
Точка А з координатами один, два, маємо цілі координати. Точка Б з координатами мінус два, мінус один. Графіки функцій перетинаються в двох точках. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел один, два і мінус два, мінус один. Підставивши в перше рівняння або друге рівняння, впевнимось, що це і є розв'язками даного рівняння. Ну, наприклад, підставимо пару чисел один, два в друге рівняння. два дорівнює один плюс один, два дорівнює два. Отримали правильну числову рівність. Аналогічно можна перевірити пару мінус два, мінус один. Запишемо відповідь. У відповідь записуємо координати точок, які є спільними для двох графіків, або це точки, в яких перетинаються графіки функцій. Мінус два, мінус один і один, два. Для того, щоб розв'язати графічну систему рівнянь, потрібно було побудувати два графіка функції в системі координат, знайти спільні точки або довести, що їх немає, і та записати відповідь. Завдання розв'язали.